20 років тому у Луцькому навчально-реабілітаційному центрі розпочали роботу з особливими дітками. Цим школярам необхідна більша увага педагогів і попри медичні діагнози вони залишаються дітьми, які вірять в дива. Цього року відзначення дня створення закладу співпало з улюбленим святом дітей – Днем Святого Миколая.
Я вірю, я Святого Миколая, всім дітям дає подарочки, то дає добро нашим захисникам і нам, то захищає нас. І Бог теж захищає нас. І Святий Миколай багато подарунків всім приносить, а хто не слухається, різочку.
Щоб не отримати різочку під подушку, ці школярі старались цілий рік. А окрім того, що намагались отримувати гарні оцінки, до свята підготували концертну програму.
Дітям треба теж, щоб вони якусь радість відчували в своєму житті. Ми розуміємо, що йде війна, але завдяки нашим хлопцям, які стоять на передовій, відбуваються наші свята в нашій школі. І діти радіють кожному своєму життю, кожен день свого життя радіють в тій школі. Дітки особливі, їм потрібно більше піклування про них, ставлення, толерантність до них.
Директор НРЦ Леся Волинець зазначила, що у школі навчаються діти зі всієї громади. Попри те, що держава переживає важкі часи, тут намагаються зробити усе, аби діти навчались в комфортних умовах.
Гортаючи сторінки шкільного життя протягом цих 20 років, пишаюсь тим, наскільки змінилася школа, змінився підхід до наших діточок. Вчителі вивчили методики, як працювати з такими дітками, вивчили і вчать далі, тому що на сьогоднішній день безліч є методик викладання для дітей з особливими потребами. Змінилося ставлення, особливо за останні 5 років, влади міста до нашої школи, тому що надзвичайно зросла навчально-матеріальна база.
Директор каже, дарувати цим особливим дітям позитивні емоції вкрай необхідно. Різдвяних свят та Миколая з подарунками вони чекали цілий рік.
Діти чекають свято, тому що наша школа – це школа радості. А підготовка до свята, дітки вже знають, що вони на сцені, що вони будуть співати, виступати. А ще вони знають, що їм будуть солодкі подарунки вручати. Вони надзвичайно раді в тому. І на солодощів мало не буває, тому що це діти. Всі ми родом з дитинства і всі ми пам'ятаємо, як ми дуже любили цукерки.
Схоже, в навчальному закладі діти були чемними. Луцький міський голова Ігор Поліщук привітав школярів з початком різдвяних свят та вручив їм солодкі подарунки.
День Миколая – особливе свято для нашого міста. Я, дітки, вас особливо вітаю з цим святом. Нехай Святий Миколай принесе вам гарний настрій на сьогодні і на майбутній рік. Нехай подарує вам успіхи, оптимізм, Міцне здоров'я вам, вашим рідним і спокійне, щасливе життя. Вітаю усіх вас з Днем Збройних сил і з Днем Святого Миколая.
Настанову на наступний рік дав і сам Святий Миколай.
У прийдешньому 24-му році хочу побажати перш за все всім нам перемоги, миру, любові і, звичайно, діткам щастя, щоб їхні батьки всі були здорові, щасливі і, звичайно, навчалися якнайкраще.
Мирослава Сябер для новин на часі.